Так, будь ласка, будь ласка, поки не почала. Швиденько, швиденько.
Доброго дня, шановні члени журі та всі учасники конференції. Ми пропонуємо вашій увазі наукову роботу з теми «Вплив ступеня мінералізації води на видовий склад фітопланктону озер Слов'янського курорту». Місце виконання нашої роботи була лабораторія моніторингу якості води Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів України. Актуальність нашого проєкту обумовлена щорічним підвищенням рекреаційного навантаження на природні комплекси озер Слов'янського курорту, негативним впливом антропогенних факторів на компоненти водних екосистем, а також загальним погіршенням екологічного стану озер. Метою нашого дослідження є вивчення впливу солоності води на альгологічний склад фітопланктону слов'янських солоних озер, а також доповнення даних про альгологічний склад планктону солоних озер. Перед виконанням нашої, нашого дослідження ми поставили перед собою наступні завдання: реалізувати наукову літературу з даної проблеми, визначити ступінь мінералізації озер Вейсове, Сліпне, Ріпне і Гаряче, дослідити таксономічний склад альгофлори зазначених озер, порівняти видовий склад фітопланктону досліджуваних водойм, а також виявити закономірності сезонної динаміки розвитку фітопланктону. Об'єктом нашого дослідження було обрано Слов'янські солоні озера, а предметом дослідження став безпосередньо фітопланктон озер Вейсове, Сліпне, Ріпне і Гаряче. Новизна нашої роботи полягає у тому, що вперше було проведено систематичне дослідження структури та складу фітопланктону солоних озер. Встановлено домінуючі комплекси мікроводоростей, проаналізовано флористичний список кожної водойми. Практичне значення нашого дослідження. Дослідження, проведені разом із фахівцями Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів України, доповнюють дані про альгологічний склад солоних озер, а також можуть бути використані регіональними та місцевими лабораторіями контролю якості води для вивчення процесів самоочищення та біопродуктивності води. Під час виконання нашої роботи ми використовували багато наукових методів, серед яких бібліографічний для аналізу стану обраної нами проблеми у літературі, польовий для відбору проб, метод фільтрації для підготовки проб для подальшого дослідження, електрометричний метод для визначення ступенів мінералізації води в озерах, метод електронної мікроскопії для вивчення видового складу водоростей, а також метод обробки статистичних даних Дункана. Отримані дані дозволяють говорити про наступне. Найвищий ступінь солоності було зафіксовано в озері Вейсове п'ятдесят сім тисяч шістнадцять міліграмів на літр, а найнижчу в озері Сліпне п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих три десятих міліграма на літр, як це ми можемо побачити із таблиці. Наступним кроком нашого дослідження було визначення якісного складу фітопланктону. Планктону досліджуваних водойм притаманний багатий і різноманітний альгологічний склад, представлений водоростями шести відділів. З діаграми видно, що відділ золотисті водорості складає лише одну цілу три десятих відсотка, дінофітові одну цілу вісім десятих відсотка, евгленові три цілих сім десятих відсотка, зелені вісімнадцять цілих одна десята відсотка, синьо-зелені дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка, а найбільший відсоток п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих припадає саме на відділ діатомові водорості.
Нами було проаналізовано фітопланктон кожного озера окремо. Видовий склад фітопланктону виявився, виявився специфічним для кожного озера. Так тільки в озері Сліпне зафіксовані Евглена клара, відділ евгленової водорості, Осцилляторія гардії, синьо-зелені водорості, Перидініум біпес, динофітові, Анкістродесмус ангустум, зелені водорості. Для озера Вейсове характерними представниками виявлено Анкіра оселята, зелені водорості, Дінобріон циліндрицум, золотисті, Герозігма пейзоніс, діатомові, Рабдодерма лінеаре, синьо-зелені водорості. Такі представники, як Синедра капітата, діатомові, Осциляторія неглекта, синьо-зелені та Евглена осірія Стехмайер, евгленові, зустрічаються в озері Ріпне. Озеро Гаряче відзначилося представниками, що належать до видів Ліндля естуарі, синьо-зелені, Евглена акус, евгленові, Нітше комуніс, діатомові та Дерипіксіс анкора, золотисті водорості. Але домінувальними комплексами у кожній водоймі визначено представників саме відділу діатомових водоростей. Озеро Вейсове має найбідніший альгологічний список, а найбагатше флористичне розмаїття було визнано в озері Сліпне. У сезонній динаміці фітопланктону спостерігається чітке чергування двох періодів – малопродуктивних зима-осінь та високопродуктивних березень-квітень і серпень-вересень. Оскільки висновки прозвучали під час мого виступу, дозвольте їх окремо не зачитувати. Дякую за увагу.
Дякую. Так, прошу. О, прекрасно.
Одесская область. Можно Російську мову можно?
Одесса. Так, пожалуйста.
А скажите, пожалуйста, меняется ли соленость воды при изменениях погодных условий и как это отражается на фитопланктоне?
Дякую за ваше запитання. Звичайно, мінералізація певною мірою залежить від погодних умов. Тобто у періоди, коли випаровування води стає більш інтенсивним, тобто це літній період переважно, тоді солоність води стає, стає більше, тобто концентрація солі у воді стає більшою. Згідно з цим ми бачимо те, що все ж таки у цей період панівним відділом були представники саме відділу діатомових водоростей, у той час як кількість синьо-зелених водоростей зменшилася, що свідчить про те, що синьо-зелені водорості є більш чутливими до зміни мінералізації води.
Задоволені? Львів.
Скажіть, будь ласка, під час вашої доповіді прозвучало таке визначення мінералізації. Дайте, будь ласка, визначення цього значення і як ви її визначали.
Дякую за ваше запитання. Мінералізація – це показник, який характеризується наявністю певних, певної кількості розчинних неорганічних солей, таких як хлориди, сульфати і бікарбонати, а також деяких органічних сполук у воді. Ми його визначали за допомогою спеціального приладу, який ми взяли у лабораторії басейнового управління водних ресурсів України.
Який має назву A Z Instrument вісімдесят шість нуль три. Цей прилад являє собою мультимонітор з трьома електродами. І його робота базується саме на електрометричному методі. Тобто нам відомо, що водно-сольовий розчин є дуже гарним електропровідником. Електроди, висушені перед цим, занурюються у пробу води. Є три електроди, вони означають, один вимірює температуру, інший вимірює, вимірює pH, і третій електрод, той, що цікавив саме нас, вимірює мінералізацію. Дані можуть подаватися у міліграмах на літр, це найбільш зручно, як і подавалося у нас у таблиці. Також його можна переключити на проміли, але це дуже важка процедура.
По проводності. Зрозуміло, да? Чим більша концентрація, тим, тим більш проводне. І, і, і Житомир я підніму, можна?
В чому саме практичне та екологічне значення вашої роботи?
Дякую за запитання. Практичне значення нашого дослідження полягає у тому, що дане дослідження є лише початком великої такої розробки, воно є підґрунтям для подальших досліджень стосовно біоіндикації стану озер, які підлягають великій, великому рекреаційному навантаженню, тобто це природний комплекс саме курортних озер. І за допомогою визначення деяких відділів водоростей може бути з'ясовано, сильно забруднене озеро чи не сильно. Таку гіпотезу ми виставляємо на основі того, що ми у наших у деяких озерах ми зустріли такого представника родини Нітшеа. Нітшеа відноситься до відділу діатомових водоростей, і вона живе без, вона мешкає безпосередньо у дуже забруднених водоймах. Це стало таким чинником, який дозволив нам висунути цю гіпотезу.
Дякую. Прошу, які питання у нас?
У мене, у мене є два питання. Перше питання пов'язане з тим, е, що от ви пишете про те, що ви працювали з індикаторними організмами. Але от, в принципі, е, залежність е, цього біологічного розмаїття напряму залежить, виходячи з вашої роботи, із ступеня солоності водних цих об'єктів. Це правильно?
Дякую за ваше запитання.
Чим біль... Чим біль... Да, прошу.
Деякою мірою це правда. Роз, водори, мікроводорості, які є галофітами, тобто ті, які добре пристосовані до умов високого ступеню мінералізації, вони будуть мешкати тільки в тих водоймах, в яких ступінь мінералізації відповідний.
Да, зрозуміло. Але в чому тоді індикаторність ваших організмів? Що вони показують?
Індикаторність організмів, вона буде, це поки що це тільки гіпотетична, така, можна сказати, це гіпотеза, тому що у майбутньому, як я вже наголошувала, це дослідження буде продовжуватися.
Я розумію, ви розкажіть, що ви хочете за допомогою цих організмів виявити? Ну,
Дякую за запитання. Представники деяких родин можуть бути е, визначниками забруднення, тобто як хімічного забруднення води.
Якого забруднення? Якого конкретного хімічного забруднення?
Е, Так як це ще не було метою нашої роботи зараз,
Ні-ні-ні, я вибачаюся. От у вас написано, що це індикатор. У вас чудова робота в плані того, що ви подивилися біологічне розмаїття, виявили там, спостерігали. А от для висновків індикаторні організми, вони повинні показувати, що є вміст якихось речовин. Яких речовин? Для чого ці індикаторні організми можуть використовуватись в подальшому? Що ви хочете за допомогою їх прослід... прослідкувати? За вмістом яких речовин?
речовини, які можуть бути забруднюючими. Тобто це речовини важких металів, е, ну, це поки що це тільки припущення.
Не.
Добре, і друге питання, от ви сказали мінералізація, і, і теж я так побачив, в роботі було написано органічні сполуки. Е, ну, а при чому тут мінералізація і вміст органічних сполук?
Мабуть, я обмовилася, неорганічні сполуки.
І зараз ви теж це повторили, що е, мінералізація – це вміст солей, да, і в тому числі органічних сполук.
От вас запитали, да, ви теж сказали. Такі мінеральні речовини є органічні.
Мінераль...
Неорганічні речовини.
А, ну,
Є.
Можливо, я просто обмовилася,
можливо, це була да, помилка. Да,
Угу.
я швидко казала.
У мене тоді питання до...
дякую.
до, до... А, Марина, у мене є таке питання. Справді, чи коментар. Насправді водорості давно використовуються як індикатор. Це відомо. Є навіть шкала індикаторна. І от як називається ця шкала? Або, ну, індекс, наприклад, для цього розраховується з допомогою водоростей. Ви це повинні знати. Бо дійсно водорості є чутливими. І вже з давних давен, а точніше з тисяча дев'ятсот п'ятого року, два німці, Кольквіц і Массон, бо дійсно водорості є чутливими. І вже з давних давен, а точніше з тисяча дев'ятсот п'ятого року, два німці, Кольквіц і Массон, запропонували з допомогою кількох груп водних організмів, в тому числі водоростей, оцінювати забруднення. І запропонували індекс, ну, шкалу.
Дякую за ваше запитання. Так як наразі це питання не було основною метою нашого дослідження, ми визначали тільки якісно-кількісний склад і зробили припущення, що можливо, тобто, ну це якби очевидно, що у подальшому це може продовжитись. Тому так поглиблено деталі самі біоіндикації ми не визначали.
Дивно, просто розумієте, вже більше ста років ця шкала існує, вона успішно використовується, називається шкала сапробності або індекс сапробності. І відомо, що е, живі організми, зокрема водорості, дуже чітко реагують на забруднення чим? Якими компонентами?
Те, що Даніло Емілович те ж саме запитував. Чим? От якщо індикатор, дійсно, водорості індикатор, але не всього, а конкретного забруднення. Чим? Сапробність. Ну, органічними речовинами, які, причому нестійкими органічними речовинами.
Біологічне забруднення.
Да, не обов'язково біологічне забруднення.
Можна вам якесь запитання?
Якщо тут ні, може просто вже чесно. Тобто, розумієте, тут, скажімо, це відомо. Важкі метали вони вам не покажуть. А от дійсно органічне забруднення, ну, да, да, це відомо, відомо, да. Так що, дякую, дякую.
Два.
Так, прошу, Черкаська область, Бушуєва Марина Юрівна. І підготуватися Одеська область, Сідорова Валентина Олександрівна.